Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як пройшов третій круїз Ніколаса, що ми робили, що потрібно з собою взяти. Взагалі-то такі маленькі лайфхаки, які стосуються подорожей саме круїзними компаніями і з малечею. Під час цього круїзу Ніколасу було трохи менш ніж 1,5 роки. І ми не тільки вижили, але й нам було всім весело. Тепер в нас є ціла низка приємних теплих спогадів про цю подорож. Почну з того, що можна робити у дні, коли човен в морі. Carnival Vista має декілька класних опцій. Та ні, це не те, що ви подумали. Окрім дитячого клубу, в них є дитяча кімната, куди можна приходити з батьками майже в будь-який час. Ця кімната присвячена легендарному доктору Сюсу, який є автором культових книжок. Ось саме вони стоять тут на поличці. Тут дійсно є з чого обрати. Головне повернути її до того, як ви вийдете з кімнати. Ми тут були майже кожен день. Кімната дуже безпечна для маленьких діточок, таких як Ніколас, і має низку іграшок, які йому сподобалися. А тепер новинка, що можна зайти до кімнати пінгвінів. Для цього вам потрібно буде зареєструватися, повністю заповнити всі форми. І якщо хочете, ви навіть можете залишити дитину тут із вихователями. Це нова фішка карнавалу. З 0 років можна приходити до цієї кімнати вранці. Ми спробували, і Ніколас побув тут 20 хвилин. Ця услуга не безоплатня, тому майте на увазі. Поряд із цією кімнатою є ось такий ігровий майданчик. Атракціонів тут небагато, проте діти завжди знайдуть, що робити. Єдиним великим недоліком цього майданчика є той факт, що безпосередньо поряд знаходиться площа для паління. Ось таке планування. Шукайте місце, де б вибігати дитину зараз. До вашої уваги спортивний майданчик. Ідеальне місце для тих, у кого забагато енергії.
Ми з Ніколасом грали в гру «Прослідкуй за жовтими трикутничками». Йому дуже сподобалося. А коли він вибігався, ми змогли зайняти і старшого. В дні, коли човен стоїть в порту, тут все зрозуміло. Сонце, море, пляж. Єдине, що ми не придумали, ми не взяли жодних лопаточок або відра. На човні або на пляжі в продажу їх не було, тому ми якось грали без них. Ми завжди повертаємося на Кариби, і, мабуть, ви вже зрозуміли чому. Прозора водичка, білий пісочок, тільки будьте готовим до того, що людей буде купа. В цьому є сенс, адже сюди приїздить за один раз до 5 круїзних кораблів. А ось як ми вирішували питання снеків. Ці ми взяли з собою. Ніколасу дуже сподобалося це печиво і, ну, звичайно ж, яблучний соус в пакетиках. І руки чисті, і дитина щаслива. Не думала, що кашка стане у пригоді, проте це трапилося. І добре, що я спакувала маленьку мисочку і ложечку. Це багато місця не займе, тому пакуйте з собою. Ну, давайте ще трохи намилуємося на пляж і підемо далі. Коли ми збиралися в перший круїз з Ніколасом, у нас було питання, чи брати з собою візочок? Коротка відповідь – так. Наша улюблена йо-йо виручала нас так багато разів. І ще вона дуже компактна, тому навіть сходами можна ходити без проблем. Візочок – це не тільки засіб для пересування, це ще і імпровізований стульчик для годування. Для тих, хто цікавиться, як дітки сплять у каюті, ну або в ліжку, або можна попросити ось таке невеличке ліжко. Думаєте над тим, що ще взяти з собою в круїз? Візьміть з собою невеличкий набір Лего. Той, що дупло, буде ідеальним. Там є і чоловічки, і різні віконця, які можна відкривати. Дитина буде щаслива і зайнята, коли вам потрібен хоча б якийсь час на себе.
Звичайно, улюблена книжка буде не зайвою. Це дає відчуття комфорту. Ну і дуже важливо, візьміть з собою ібупрофен, засіб для регідратації, той, що у порошку займає менше місця, соляний спрей для носика, якщо з'являться шмарклі, крем, який допоможе із сухою шкірою, і не менш важливий крем – кортизон. Він допоможе, якщо вкусила якась комаха. А щоб комахи не приставали, ось репелент. На борту є лікар, проте своя аптечка – це комфорт. Невеличкий лайфхак. Візьміть з собою ось такий освіжувач повітря. Це дійсно робить життя приємніше. А це санітайзер для дітей без спирту. І, звичайно ж, пачка собачих пакетів. Туди вкладатиме брудні памперси, щоб вони не пахли. Ніколи не думала, але серед дня є невеличка проблема із молоком. Я вирішила її так. Приходите до кавової станції і просто берете молоко. Воно майже завжди 2%. Його міняють круглий день, тому свіже і безпечне для дитинки. А вранці є молоко у пачці. Carnival Vista має декілька пральних кімнат. З дітьми це неймовірно зручно. Покажу вам, як вони працюють і як виглядають. Ми користувалися нею декілька разів. Головне знайти хвилину, коли пральні машинки та сушарки вільні, бо бажаючих попрати багато. Порошок я взяла із собою, проте його можна і придбати тут, в автоматі. За користування пральною машиною та сушаркою треба сплатити своєю карткою. Обираєте номер своєї машини, а потім вставляєте свою карнавальну картку, тією, якою двері до каюти відкриваєте. Те ж саме і з сушаркою. А ще тут можна знайти праску. Це є не на всіх кораблях, тому нам тут пощастило. Як вам такий відпочинок з дітьми? Якщо у вас все ще залишилися запитання, ставте їх у коментарях. Не забувайте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Щасливо!